Безпека, рівність і участь жінок у процесах ухвалення рішень. У Черкасах презентували комунікаційну кампанію тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну», що покликана нагадати, залучення жінок до питань безпеки робить державу сильнішою і стійкішою.
Саме ця ініціатива спрямована на те, щоб ми підвищували обізнаність суспільства щодо реалізації резолюції Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Її значення сьогодні є надважливим саме тому, що участь жінок у процесах безпеки, відновлення та припинення е, рішень робить країну сильнішою, стійкою, здатною до перемоги та відбудови.
Резолюція тринадцять двадцять п'ять фіксує, війна по-різному впливає на чоловіків і жінок, тож рішення мають враховувати потреби всіх. Про ключові принципи комунікаційної кампанії розповіла Наталія Байдюк.
В першу чергу це рівний доступ чоловіків та жінок до ухвалення рішень у сфері безпеки та оборони. Другий принцип – це захист цивільного населення та населення, яке постраждало від війни. І третій принцип – це відбудова, інклюзивна відбудова, яка враховує потреби всіх груп населення.
Важливим кроком у реалізації кампанії, кажуть організатори, є поширення її ідей у громадах області через партнерські заходи, публікації та історії реальних людей. Про подальші плани розповіла директорка інформаційного агентства «Нова доба» Тетяна Очеретяна.
Ми продовжуватимемо, звичайно, створювати і текстові, і відеопрезентації членів регіональної коаліції. Будемо говорити про основні напрямки їхньої діяльності. Також будемо продовжувати цикли інтерв'ю з тими, кому є про що сказати і чим поділитися.
Паралельно змінюється і безпековий сектор. У поліції акцент на рівних можливостях, довірі та захисті постраждалих. На сьогодні жінки становлять майже двадцять вісім відсотків особового складу, понад двадцять чотири відсотки серед атестованих, а більше сімнадцять відсотків на керівних посадах, розповіла Юлія Буртова.
Національна поліція у нас уже дуже багато років поспіль впроваджує гендерний підхід, а саме забезпечує рівні права для жінок та чоловіків під час несення служби. Жінка в поліції у нас – це збалансованість підрозділу, а також підвищення рівня довіри населення.
Жінки в поліції не лише на рівні з чоловіками несуть службу, але й активно долучаються до розбудови безпечного суспільства.
Є ключові напрями. Один із них – це є захист прав та жінок і дівчат, реагування на випадки домашнього насильства, зокрема сексуального та гендерно зумовленого, попередження дискримінації, забезпечення рівного доступу до правосуддя.
Кампанія тринадцять двадцять п'ять змінює країну вже активно реалізується на Черкащині. Її мета – не просто інформувати, а змінювати підхід до безпеки, роблячи його справді всеохопним і людяним, де кожен, і жінка, і чоловік, має рівне право творити майбутнє країни.
Матеріал виходить у рамках комунікаційної кампанії тринадцять двадцять п'ять зміцнює країну». Кампанія реалізовується Українським жіночим фондом за підтримки урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади і за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Всеукраїнська кампанія спрямована на підвищення обізнаності суспільства про резолюцію Ради безпеки О О Н тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» і комунікацію кроків, які сприятимуть активнішому долученню жінок до ухвалення рішень та впливатимуть на безпекову ситуацію в громадах і країні загалом. Анна Білик, Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.